Це «Клуб мародерів», і сьогодні традиційно тут Тетяна Гончарова і Василь Кручак. І зараз хочу потішити вас темою, в якій багато моря, екзотичних тварин і багато тупих блогерів. Але ми завжди шукаємо причину поглибше. Отже, докопаємося до безвідповідальних власників. Я хочу зараз показати відео, яке неслося мережею днями. Давайте, раптом ви проспали цей момент або часу не мали його переглянути і зосередити фокус своєї уваги на ньому. Дивіться і насолоджуйтеся. У мене це викликає відео огиду. Зараз, якщо ви невчасно зорієнтувалися і вперше бачите це відео, давайте просто наступний скрін. Ще хлопчик-блогер є, я не цікавилася їхніми іменами, ну, окрім того, що дізналася, що у неї півмільйона, чи у нього півмільйона, у неї аж мільйон підписоти. От у нас лідери громадської думки.
Серйозно?
Да. Коротше, поруч з ним теж котик, але відео я вам показувати це не хочу.
Чому?
Тому що я не хочу показувати відео. Поруч з ним лежить на ліжку котик морський. Про що йдеться? Блогери приїхали в готель «Океанаріум Немо» в Одесі і знялися з котиками. Одна з ними танцювала там на диванах, на ліжках, лапками синхронно робили. Цей блогер теж на ліжко поклав з котика, тому що це Вася відео, я тобі скажу так, котик лежить на ліжку, і він же мокрий, він потребує води. І з нього настільки вся тече ця вода, що мені здається, що це сльози огиди до цього блогера. Суспільство наше громадянське обурилося і сказало, це знущання над тваринами. Тварини не можуть бути підтанцьовкою для блогерів, тому що є конкретний закон, який окреслює це як жорстоке поводження з тваринами. Я так розумію, що блогери, окрім того, що законів не читали, а закони – це важлива річ, я постійно про це кажу. Так у них і в голові отут бракує чогось, що вони подумали, що це весело. Класно потанцювати з морською твариною на килимах в номері готелю «Немо». Далі я стежила за розвитком цих подій, очікувала, чи з'являться блогери, чи з'являться Немо зі своїми повідомленнями. Але я відставлю це на пізніше, вони таки з'явилися, і це, блін. Краще б вони мовчали або просто пішли з цього ринку. Але коли йдеться про великі гроші, ну як ти будеш думати про те суспільство, обурене жорстоким поводженням тварин, якщо тобі треба заробляти? Ти думаєш про них як про покидьків, які не зрозуміли твій фан, твою колаборацію з блогерами. Ну, тобто ти про них думаєш як про дебілів. Тому вони виправдалися як могли, і я вам пізніше про це розкажу. Але традиційно я, як людина і частково учень Василя Кручака, почала копати глибше. І думаю, ти знаєш, що я згадала?
Що?
Десь сімнадцять років тому Немо готель була для мене така мрія. Я зібрала гроші десь сімнадцять років тому, і я просто на вихідний день поїхала в готель Немо. Я намагалася згадати, скільки, двадцять чи сімнадцять.
Боже.
Тобто я пішла на шоу дельфінів тоді, вже ж ніби була доросла дівчинка.
Ну да.
Але, Вася, уяви, тобто тоді ще не було посиленого відповідальності за жорстоке провадження, за жорстоке поводження з живот, тваринами.
Поводження.
Тоді ще не було такого у мене розуміння, що це в принципі неправильно, що тварини беруть участь у розвагах. Потім лише почало нестися цирк без тварин, марші за права тварин.
Да, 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 це значно пізніше вже було.
Да, це значно пізніше. А тоді я думала, ну класно, ну вони ж в воді живуть, вони там м'ячики катають, через обручі стрибають, це ж так весело. В дитинстві мене на морі ніхто не возив, і в океанаріумах я не була. А тут отак реалізувала свою дорослу мрію. Да, по-тупому. Але про що я? І потім я починаю шукати інформацію у зв'язку з цими відео від блогерів. А хто ж стоїть за Немо? Хто ці люди, які, по-перше, Немо, я нещодавно була в Одесі, і досі продовжується будівництво, воно там в дідька продовжується вже останні десять років. У них постійно, навіть коли ти приходиш о восьмій ранку на Ланжерон, гуде музика така, тунц-тунц, валить Вася так, що люди, які там по пальцям однієї руки приїхали, ну, в Одесу, як я, щоб зловити там можливість вийти на пляж, просто постояти з кавою. А тебе такою музикою. Я думаю, ти які нахаби. Постійно музика тунц-тунц, крани крутяться, будівництво йде, ми вас запрошуємо в океанаріум, котики, муркотики, морські тварини, шоу.
Жесть.
Коротше, тепер приземлюємося і починаємо не емоціями пирскати і піною з рота, а шукати, хто має відношення до безпосередньо Одеси. Я хочу вас запросити в публікацію до Бюро економічної безпеки, яка з'явилася двадцять другого, будемо дивитися згори донизу на події, двадцять другого лютого двадцять третього року з'явилася вона на сайті БЕП. Детективи Бюро економічної безпеки викрили одного з депутатів Одеської міської ради у веденні бізнесу в тимчасово окупованому Криму за законодавством країни-агресора Російської Федерації. БЕП тоді, я не буду вже вас вантажити, знайшло купу печатей, купу, десятки, сто двадцять п'ять печаток підконтрольних компаній, з них дві – це Республіка Білорусь. І потім, що цікаво, Вася, сто двадцять п'ять печаток.
Ого.
І потім чомусь Суспільне пише депутата Одеської міської ради, який займається забудовою, викрили на веденні бізнесу в тимчасово окупованому Криму та ухиленні від сплати податків. Ймовірно, пише Суспільне, мова йде про Андрія Кісловського.
А це власник якраз у цього, да?
А це власник якраз Немо. Ну, тобто, я це давно знала, але зараз я навела фокус ще більше. Я думаю так. Тобто, в лютому пишуть про нього сто двадцять п'ять печатей, він працює в окупованому Криму, він там будує елітну нерухомість, він не заплатив державі своїй сім з половиною мільйонів гривень. Я думаю, клас, нарешті його візьмуть за зябри Це найбільш свіжа подія, пов'язана з Кисловським.
До речі, його... Можна я тебе переб'ю?
Давай, звичайно, так я ж хочу, ти ж про нього стопудово теж знаєш щось.
Просто кажу, та я знаю. Просто каже, я надіюся, що нарешті його візьмуть за зябри. Таня, я не вникав в його вивчення там персонажу, його як особистості, але те, що його брали за умовні зябри, я, я точно знаю, бо тому що мені перекинули відео, я не можу його показати тут, бо тому що там такі кадри, які, ну, просто YouTube не, нам не дозволить показувати.
Не заблокує так. Мені Василь показав це відео.
Коли його е, працівники Служби безпеки України, скажімо так, прямо приймали, дуже в такому пікантному вигляді, із, в товаристві пікантного мужчини.
Я покажу цю фотку. Я просто покажу скрін.
Ти яку фотку?
Ну, скрін з цього я покажу. Ні, там фотка, яку нас не заблокують за це.
А, ну дивись, я не проти.
Тому що з Васіного відео, яке у нього є, можна зробити багато фоток, але я розумна людина.
Тобто, мені перекинули, я подивився, і да, я розумію, що я поширити його теж не можу, бо тому що, ну, просто його всі будуть блокувати. Але коли я побачив, я для себе зрозумів, все, зараз от, тут, ну, точ, точно з ним вже все, бо тому що, ну, це вже кінець кар'єрі всьому. Але я дивлюся, ні.
Але не кінець кар'єрі. І це відео було трохи раніше, рік тому. Зараз я вам розповіла про новину від БЕБ за двадцять друге лютого двадцять третього року. Тепер я вам хочу відео показати за восьме лютого теж двадцять третього року. Тобто відкочуємося назад. У сесійній залі він не просто бізнесмен Андрій Кисловський, він депутат Одеської міської ради. У сесійній залі подивіться, як поводиться ця людина. А ми прокоментуємо відразу. Он він сидить, ви бачите, димок іде.
Ого.
Від партії «Довіряй справам». Він курив на своєму робочому місці. І він теж оскандалився в такий спосіб, тому що у приміщенні Одеської міської ради, це публічне місце, в таких місцях суворо заборонено курити. Він зробив дві тяжки, можна сказати, ну що дві тяжки? Та, шановні, ні, це повага до закону.
Та.
Але що цікаво, в офіційному відео трансляції саме ці кадри потім було видалено. Тобто на офіційному сайті міськради тепер ж цього відео не знайти. Але пабліки все пам'ятають. Довіряй справам, каже Андрій Кисловський, і зараз думає, <laughs> і довіряй паблікам, і зараз думає, що ця Гончарова за мене взялася.
Довіряй паблікам.
Та слухайте, я надто сильно люблю тварин і ненавиджу таких людей, як ви, які так з тваринами поводяться. Тому я просто зібрала за ніч інформацію з відкритих джерел і подумала, господи, чому ж вам все сходить з рук? Тепер повертаємося до подій двадцять другого року. З'являється стаття, і вона просто легендарна. Я б вам могла її цитувати безкінечно, але процитую тільки трошки. Називається стаття, вона вийшла влітку двадцять другого року, тобто відкочуємося. Андрій Кисловський – патріот і офіцер.
Можна я трошки процитую тобі, Вася, і нашим глядачам, як там пишуть про Андрія Кисловського?
О,
Тому що ти так, Вася, ти так, Вася, не зможеш писати. Я вам просто хочу показати, яка світлина розміщення на початку цієї статті. Рівняйтеся на Андрія Кисловського.
такий погляд.
І що цікаво, саме на цьому сайті ще згори цієї світлини, знаєш, як написано? Такий титр висить. Андрій Кисловський – неудобная мишень для клеветников.
М, ясно.
Далі тобі зрозуміла риторика статті.
Це, дивися, така історія, як ми попередньо говорили в клубі мародерів про цього, про, про, про Марчука якогось, ем,
Да. Який в розвідку дуже хотів і всюди, да, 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 і всюди казав, що він найкраща кандидатура за мовні статті.
керівник зовнішньої розвідки. Да, да.
Так дивіться, стаття російською мовою я, звичайно, можу перекласти, але там, коли ти читаєш, це криваві сльози з очей. Наприклад, ми ж акцентуємося на тваринах, на тваринах. Я не буду читати, який він молодець-будівельник. Такий молодець-будівельник, що тендери провалює, будинки знищує, які нібито намагається відстояти. Червоною ниткою через всю статтю проходить. Я одессит, и мне не все равно. Депутат и патриот города. Любовь Андрея Кисловского к их животным выразилась не только в том, что он подарил родному городу бегемотика Нильсона.
Господи.
Далі уважно слухайте. Но и в характере его главного бизнеса. Если создание дельфинариев можно назвать этим бездушным иностранным словом.
Боже, Боже, Боже.
Вась, тобто людина кра...
А що за видання, що за видання, я перепрошую?
Я тобі потім його подарувати.
Ні, мені просто цікаво, хто так пише.
Ось це видання «Політика».
Так це ж, це ж і про Марчука політика писав.
Серйозно?
Да, да, да.
Політика крапка ком крапка ю а. Я коли читала ці тексти, я думала, боже, як так можна писати?
Все ясно.
Це просто настільки смішно. Бізнес, запам'ятовуйте, ви, майбутні бізнесмени, бездушне иностранное слово. Що може бути прекрасней? Тобто, але момент, як би Кисловський не відхрещувався, тому що далі я вам розповім, що весь цей бізнес, дельфінарії, рибки, зоопарк Великий Одеський, написано на його маму. Ну, типу, Кисловський напряму не має відношення.
Ну, це зрозуміло.
Да. Але ж дивіться, це видання це визнає, що Кисловський будує, ми ж читаємо і зважаємо на це, що Кисловський будує дельфінарії. Тому що, знаєш, чому він будує дельфінарії?
Чому?
Что может быть прекрасней, чем каждый день дарить взрослым и детям встречи с прекрасными и загадочными морскими обитателями, тайну которых до сих пор пытаются разгадать ученые всей земли.
Тепер, раз бізнес – це бездуховне слово, це іноземне слово, ми заходимо на сторінку, Вася, з тобою готелю «Немо». Як ти думаєш, де в цьому переліку головна, про готель, номери, ціни міститься інформація про саме, ну, тварини нам треба з тобою пошукати. Тварини.
А то ще є щось? О, та є.
Немо Біч Клаб, послуги, конференц-зал.
Ну.
Підказка. Це міститься в розвагах.
А ні. Окей.
Розваги. Дивись, розваги. І тут, що цікаво, відкритих цін, скільки у вас розвага з морським котиком чи з дельфінчиком, чи шоу з дельфінчиком не коштують. Чому я кажу у вас розвага? Тому що є індивідуальні купання з дельфінами, є нічні шоу з дельфінами, є індивідуальний сеанс дайвінгу з дельфінами. А я от могла б продовжити. Я уявляю зараз, про що ви думаєте, що індивідуально може бути з морськими котиками і дельфінами, але тут треба внести після того, як блогери фотографувалися в номерах, фотографування з морськими котиками в номерах готелю «Немо». Я вам підказку роблю. Ваші СММники, можливо, не доробляють. От вам підказка. Великими літерами. Акція на честь того, що блогери майже не завалили наш бізнес. Акція з п'ятдесятивідсотковою знижкою «Морський котик в твоєму ліжку». Ну, нормально? Ну, я підказую. Я зараз заведена.
Ні, су- супер, супер ідея.
<laughs> Я стримуюся. Я ж людина, яка в житті не матюкається. Я стримуюся. Тепер переходимо до того, про що говорив Вася. тридцять першого березня двадцять другого року з'явилося повідомлення про те, що Андрій Кісловський, полковник Збройних сил України, стежте за руками, двадцять другий рік березень, полковник, а я тільки про нього сказала вам, як про депутата міської ради і про бізнесмена. Він ще полковник. Він попався на оргії з трансвеститом. Отакі були заголовки. Я вам покажу фото з того відео, про яке казав Василь. Оце в синій спідничці стоїть трансвестит. Оце прикритий голий, тому що ес бе у безпосередньо чинила обшук, і вона схопила його з цим трансвеститом. Про що історія? Мене не обходить особисте приватне життя і примхи навіть такої людини, як Андрій Кісловський. Але цей приватний готель, оце ліжечко, стоїть під, в цокольному поверсі готелю «Немо». Дітки, дельфінчики, морські котики.
І, і тут Андрюша!
І тут бордель внизу. Приватний, прихований. Тобто, напевне, ес бе у хтось дав навідку, вони прийшли в той бордель. Але, що цікаво, тобто в березні з'являється ця інформація, що він трансвестит, полковник Збройних сил України, розлиснив всі медіа, всі медіа. Але оперативне командування «Південь» з'являється на початку квітня і кажуть, Ні, стоп, так не може бути.
Який полковник?
Торгувати патріотизмом в складні для країни часи – найнижча ступінь ганьби. Далі вони пишуть, що деякі елементи одеського бомонду намагаються прикриватися шевронами Збройних сил України, намагаються заховатися в рядах захисників Одещини, але ми мусимо сказати, останній рядок цього повідомлення офіційного від оперативного командування «Південь», що громадянин Кисловський А В жодного відношення не має до Збройних сил України і до Т Р О. Ми ж послідовні? Так, ми почули, ми зібрали всю інформацію.
Мені просто цікаво, цікаво, а чому вони не спростовують або підтверджують е, на рахунок його звання? Ти ж розумієш, що таке полковник? Це, <laughs> це дуже високе звання, і якщо воно, воно в нього є, то за які заслуги воно в нього є?
Да. От я тобі це далі пояснюю, тому що у нього є певні заслуги, тому що в п'ятнадцятому році Андрій Кисловський, я вирішила присвятити цій темі, а бачите, все почалося з морських котиків. Не покладайтеся тільки на історію з блогерами, вони ніхто навіть зі своїми мільйонами підписоти. Копайте глибше. В п'ятнадцятому році він був мобілізований Збройні сили України і служив заступником військкома Приморського району Одеси. У вісімнадцятому році був демобілізований у званні полковника.
Так, виходить, е, що він так швидко дослужився до полковника?
Три роки він дослужився до полковника, бізнесмену, депутату кількох скликань, людині, яка патріотична людина, не така, як ти, блін. <laughs> Дослужитися до полковника не складно. Він спочатку був підполковником, тобто довго розповідати, а потім дослужився до полковника. Але що цікаво, був один момент, коли в Києві відбувався суд, і він, коротше, звалив на засідання суду, тому що там йшлося про його долю, і йому військова прокуратура почала проти нього провадження, тому що він полишив місце свого несення служби.
Mm.
Але теж, от уявіть, я вам зараз накидаю ці факти, але ж ви розумієте, результат – морські котики і фотографії з блогерами. Тобто бізнес процвітає. Далі я вам ще хочу сказати, так, ну тобто сам Андрій Кисловський постійно займається політикою, депутат чотирьох скликань. І «Довіряй справам». Цікаве, зараз він представляє партію «Довіряй справам». Але я хочу нагадати, що сьомого червня дев'ятнадцятого року партія «Довіряй справам», в якій є Андрій Кисловський, яка є партією мера Геннадія Труханова. Ну, щоб так, міського голови Одеси Геннадія Труханова.
Ага.
Партія «Довіряй справам», партія «Відродження», партія миру та розвитку і партія «Наші» об'єдналися, вгадай з ким, і пішли на парламентські вибори.
О П З Ж.
Та Вась, ну що ти, ну так не цікаво. Так, блін.
Вгадав?
Да, ну блін.
Ну, це, це, дивись, це зрозуміло. Тобто це легко передбачити.
Ну що легко.
А, а і що?
Людина дельфінарій будує, дає робочі місця.
І що?
О, коротше.
Офіційно Андрій Кісловський не має відношення жодного до бізнесу. Все записано на його матір. Але журналістські одесити, ж, одеські журналісти, журналістські одесити, вони, коротше, понесло. Пишуть, що володіє не тільки дельфінарієм Немо Кісловський, а й півтора десятком дельфінаріїв і СПА в Україні, в анексованому Криму, в Росії, в Казахстані, в Білорусі і в Таїланді.
Капець.
Людина знається на екзотах.
О, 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 ось в чому.
І тут я пригадую твоє відео. Людину тягне до екзотів. Серед активів дельфінарій Немо, який перебуває в тимчасово окупованому Донецьку, шановні. І власником на сто відсотків цього дельфінарію є товариство «Нерум», яке записано на маму Андрія Кісловського. Ось така проста історія. Вам ще не стало, ну так би мовити, аж надто складно від тих фактів, серед яких, окрім напису в політі... політика, нічого немає гарного. Так, якщо ви пам'ятаєте, кияни, що у нас теж був дельфінарій Немо, але стільки було проти нього виступів, я так розумію, що одесити, попри те, що вони блокували будівництво в Ланжероні, це ж муніципальна територія, до речі, там теж з порушеннями цей дельфінарій збудований зараз будівництво. Ця територія має бути відкрита. Там поруч ще знаходиться готель М один, надзвичайно красивий. І подейкують, що М один це теж має напряму відношення до Немо. Просто М один – це коли ти з дітками привозиш родину, що мені сказали вчора. Я не знаю, як це перевірити. В М один ти, в Немо ти приїжджаєш з дітками, з родиною, дружину кидаєш до котиків, дітей до котиків, а екскортниці тебе очікують в М один.
О.
Отак кажуть, таке поєднання.
Доволі зручно.
Оце гарні маркетологи працюють там. Так от, але це подейкують. Я ж не кажу нічого, тому що я в бізнесі отак не розбираюся, як воно для дітей і дружини відкривати і тут поруч будувати такий. Так от, дельфінарій Немо в Києві був закритий в сімнадцятому році. Слава Богу, я тоді перехрестилася. Слава Богу, тому що йому пред'явили незаконне будівництво, пам'ятаєте, в районі В Д Н Х.
Я пам'ятаю ту історію.
І це, звичайно, ну, дуже була складна історія.
Да.
Тобто я вважаю, що дельфінаріїв, ну, якщо у них є нічні сеанси, то той дельфін, він як невільник. Скільки він тоді годин працює, пробач. А у нас уже з листопада двадцять першого року працюють закони, які забороняють, щоб тварини використовувалися в комерційних цілях, заборонено з ними фотографуватися, десь окрім території зоопарку. І я тут припустила, що, можливо, власники, маркетологи, ес ем емники скажуть, так у нас же це є зоопарк. Ми ж не виносили їх з території. Але це теж буде маячня. Ну і що? Повернуся також до двадцять першого року. Життєве кредо е, Андрія Кісловського я теж знайшла. І все-таки це не любов до тварин, яких вивчають екзоти морські вчені всієї планети. Все-таки ось речення, мені здається, це відповідає найбільше його життєвому кредо. Для того, щоб щось вкрасти, потрібно щось ще мати. Я з кінця почав. Тому давайте щось поіміємо спочатку. Тим більше, якщо нам за це ще дають гроші.
Ха-ха-ха.
Ці слова було сказано Андрієм Кісловським під час обговорення будівництва нового палацу спорту в місті.
І так він пожартував. А жарт це чи все-таки не жарт? Я зупиняюсь сипати вам факти про Андрія Кисловського. Я хочу вам показати відео від того самого блогера, якого я спочатку не показала в відео. Він з'явився з поясненням, а що то були за знімки і відео з котиками. Давайте послухаємо цього хлопця.
Записував сторіс з приводу Немо, але я сподіваюся, що це відео побачить якомога більше людей. Мені дуже прикро, що зараз е, дуже багато моїх знайомих і, в принципі, люди репостять е, фейкову інформацію. Що саме є фейком? Давайте розберемося. Перше, це нібито те, що ми орендували тваринок. Цього не було. В цьому готелі Немо прийнято, що тваринки дуже часто гуляють територією і поза межами території готелю. І коли ми зустріли їх, я запитався у тренера, чи можна зробити відео або фото з ними. Він сказав так. На той момент я не бачив нічого поганого, тому що мені відповіла людина, яка займається цими тваринами і завжди з ними. Друге, мені дуже боляче читати, що мене називають живодером. Я ніколи в своєму житті не знущався з тварин. І також не вважав, що звичайне відео в Tik-Tok або фотографія з ними – це є знущання. Я звичайний гість готелю, який побачив тварин і вже ж захопився їми, бо ну, я дуже люблю тварин. Я навіть не думав на той момент, що це може якось образити людей, тому що моє ставлення до тварин завжди було і є прекрасним. Я не вважаю себе живодером, як багато людей пишуть і вважають мені дуже поганих речей.
Відео про те, що чувак, я думала, з'являться вони чи ні. По-перше, вони заблокували, ясно, свої сторіс.
Ну, це зрозуміло.
До речі, на інстаграмі е, сторінки Немо розваги написано через разваги. Ну, тобто проблеми, в принципі, на це я теж зважаю. Коротше, цей чувак публікує відео.
Це, це, це ти вже придираєшся.
Я дуже придираюсь. Та пішли вони в жопу, слухай, звичайно, придираюсь. Коротше, це історія про те, що чувак виправдовується, що вони просто йшли поруч, а там котики, а вони кажуть, а можна ми з ними сфотографуємося? І нічого такого не було. Але історія про те, що в такий спосіб чувак намагається знайти підґрунтя для того, підґрунтя, щоб перекваліфікували справу. Тому що от мені це попахує, коли він каже, що це не свідома така історія безпосередньо, що не цілеспрямована, це не ми отак прям брали їх в оренду, це не послуга, да, спеціально їхали.
Не цілеспрямовано. Спеціально їхали.
Ми просто там були, побачили котика, може сфотографуємося, а котики такі вже, ми з ними потоваришували і все. Коротше, я думаю, що я припускаю, я припускаю. Заплатили просто цьому чуваку. Попередньо, як виникла ця колаборація, їм заплатили за перебування в готелі. Паралельно вирішили, а давайте ще збацнемо з котиками. Виявилася така херня, пробачте. Потім понеслася оця хейт, тепер чувак боїться, що його заб'ють і у нього заблокують сторінки, тому що всі почали кидати страйки, блокування, казати, що він живодер, а він же не живодер. Але головне, Кисловським, по суті, начхати, що буде з підписотою сторінками в Інстаграмі, і правильно абсолютно, тому що за Немо і за іншими його бізнесами стоять мільйони. Тому вони просять чувака, щоб він сказав, що в оренду котиків не здають. Тут ключова фраза «в оренду не здають».
А це зміна статті Кримінального кодексу для власників. Ось така історія. Але Немо б теж мовчали, вони вирішили все-таки теж сторіс записати. Стосовно горячого випадка, що внаслідок грубої маніпуляції визвав шквал емоцій, визвав, блін, та вчіть же українську мову хоча б з гуглом, емоцій та негативних відгуків, маємо пояснити, що під час прогулянки нашого котика з його тренером по територію готелю
А так котик часто гуляє по території готелю?
вони несподівано зустріли блогерів, з якими вже встигли подружитися до цього. Стримуйся. Та разом з ними з'єдналися і зняли відео під накладений звук для того, щоб показати людям, наскільки наші котики суспільні, суспільні, б- полюбляють гратися з людьми та як позитивно відносяться до гри з людьми.
Ні, ну я, я просто, знаєш, я виявляю.
У мене одне, ви серйозно? Блін, ви серйозно? Ну тобто, тобто, я котик.
Да, іду по готелю. <clears throat> О, блогер!
Васька!
О! Да, да, давай гратися.
Блогер, Васька! Васька, давай, давай, зробимо танець синхронний, Васька.
Бред.
Я лапку, ти лапку, музику накладемо.
Да, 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 да. Мене просто бісить взагалі в цих всіх історіях, що ці кончені блогери, вони завжди роблять якусь херню.
Йопересете.
І знаєш, такі, ну я ж потім на, ну, на наступний день вибачуся, скажу, що я не це, це, і все, і, типу, і пройшло.
Да. Да.
Тут якась повинна бути відповідальність, от що.
Да.
Це моя точка зору.
Е, або зараз має бути довжелезний мат, щоб висловити ставлення до всього цього, або все-таки я скажу, як людина, яка майже ніколи не підтримує срачі, що коли ви тут запостите це з посиланням на певний закон, це відео наше, конкретно, репост, розмістите, зробити плюс Ісландії, так працюють алгоритми Ютуба, поставите коментар, напишете свій лайк. Ви можете бажати цим людям різного. Ну, він же каже, я не живодер, тому я, ну, він просто образиться. Ну, нічого, набере підписників. Нормально, у нас кожен зараз е, може стати лідером громадської думки. Але якщо ви прокоментуєте і скажете, так з тваринами чинити не можна, хоча б напишете один рядок. Це надзвичайно правильно, тому що так з тваринами чинити не можна. Не, як там вони викручуватися далі не будуть, що котики йшли. А чому вони не сказали взагалі, що це пропозиція від котиків зняти це відео? От їм ще підказка. Коротше, на цьому все. Ось така історія. Будь ласка, любіть тварин і не забувайте, що мерч зараз є на Ісландії в магазинчику. Пес Дюк збирає гроші на центр врятованих тварин Урса. Давайте такими діями прославлятися, а не підписуватися на якихось покидьків, які навіть не розуміють, що таке ставлення до тварин. Вася, я дякую, що ти купив чашку мою, точніше не мою, це пса Дюка, і п'єш з неї чай.
Ну, я найперший купив цю чашку.
Ти найперший, не найперший, ти перший купив цю чашку.
Це важливо. Перший, так. Да.
Коротше, всі за чашками, всі репостити це відео, коментарі писати, побажання писати і підтримувати, і розповсюджувати його, щоб його побачили інші. І навчилися правильному ставленню до тварин.
і до ведення бізнесу. Екзоти.